28 серпня у Горішніх Плавнях відбулася щорічна педагогічна конференція «Серпневі зустрічі освітян». Це традиційний захід напередодні старту нового навчального року, під час якого освітня спільнота громади підсумовує зроблене та визначає пріоритети на майбутнє. Подробиці конференції відомі нашій кореспондентці Світлані Литвин, їй передаю слово далі.
28 серпня в стінах спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської освітня спільнота Горішньоплавнівської громади зібралася на щорічну педагогічну конференцію. Цьогорічна тема звучала особливо актуально – освітній простір громади і нові виклики, нові можливості і рішення. Перед початком роботи присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих українських захисників, тих, завдяки кому діти можуть навчатися у вільній країні. У роботі конференції традиційно взяв участь міський голова Дмитро Биков. Під час своєї промови він наголосив, що освіта є пріоритетом громади, попри складні економічні умови. Зокрема, нагадав про проблеми з поверненням податку на додану вартість із боку держави підприємствам компанії «Феррекспо» та їхній вплив на бюджет міста.
Ми, як люди дорослі, обговорюємо різні питання, в тому числі проблемні. І ви всі повинні розуміти, в якій ми зараз ситуації і як ми будемо перетинати з 25 на 26, це наш освітній цикл. Ви знаєте, яка ситуація склалась на Феррекспо, на Полтавському і Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. Неповернення вже півроку податку на додану вартість. Це вже наближається цифра до 2 мільярдів. Ситуація дуже складна, дуже скрутна. І це відображається, безумовно, на місті, не тільки на робітниках Феррекспо, але на всьому місті, бо це внутрішнє споживання, це доходна частина кожної родини, яка проживає в місті, і, відповідно, це зниження доходів до міського бюджету. Ми вже прогнозуємо невиконання міського бюджету до кінця року приблизно там до 100 мільйонів гривень, це дуже болюче. І як будемо входити в 26 рік, також багато запитань. Це перше. По-друге, ви бачите, яка ситуація з дітьми, народжувальність низька, багато дітей виїжджає за кордон. Проблема наповнюваності і дитячих садочків, і шкіл, вона дуже тривожна. В зв'язку з тим, що цих дітей просто немає, наше завдання, спільне завдання виділити кожну дитину, буквально кожну дитину І дивитись на її здібності, на її таланти і на профорієнтацію. Ми з вами повинні дивитись трішечки наперед, і ми повинні допомогти дитині, допомогти випускникам сформувати бачення майбутнього хоча б там на ближайші 2-3 роки. І це не обов'язково вища освіта, не обов'язково зовсім. Тому працюємо в цьому векторі розвитку, в векторі якихось інновацій щодо освіти, в векторі, коли ми опікуємося кожною, кожною дитиною, без виключення.
Після виступу Дмитро Биков виконав місію нагородження. Почесними грамотами виконавчого комітету відзначено вчительку української мови та літератури загальноосвітньої школи номер 1 Марину Бегму, учениця якої цьогоріч отримала 200 балів із НМТ, а також учительку математики спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Богаєвської Вікторію Пивовар, чиї вихованці здобули два максимальні результати. Подяки міського голови отримали також педагоги за активну участь у розвитку освітнього середовища. Особливим подарунком від адміністрації міста для директорів шкіл стали унікальні видання.
Це унікальне видання, яке нам подарували наші друзі з Києво-Могилянської академії, Київський Атеней, Мистецький Київ 17-18 століть. Це така унікальна збірка оригінальних творів літераторів, поетів, філософів, політичних і релігійних діячів України 17-18 століття.
Традиційно у велику шкільну родину прийняли й новачків. Цьогоріч 10 молодих педагогів уперше розпочнуть навчальний рік у Горішньоплавнівській громаді. Присутні вітали також учасників програми «Навчай для України» Данила Кабу, Елізабет Дьорнер, Катерину Кулик і Карину Турову. Саме ці педагоги стануть рольовими моделями для школярів і вже від 1 вересня працюватимуть у наших навчальних закладах.
Я сам з міста Суми, переїхав в Київ навчатися, закінчив я навчання на актора. З дівчиною ми знайшли програму «Навчай для України». Це програма, яка спонукає активних та бажаючих людей долучитися до навчального процесу та пройти курс підготовки до вчителювання з точки зору не предметного, а з точки зору саме мотиваторського, лідерського. В Горішні Плавні я попав за волею судьби і насправді дуже щиро захоплений тим, як кожен, кого я зустрічаю, від директора до пересічного громадянина, зацікавлений у розвитку громади. І я, як тепер її <laughs> частина, буду також до цього долучений.
Це буде мій третій вже навчальний рік. До школи я прийшла самовільно, без програми, за покликом серця. Але ось почула про таку програму, про таку можливість. І насправді мета була стати частинкою якоїсь великої всеукраїнської когорти. Тут познайомилась з дуже великою кількістю дуже цікавих людей, вчителів, натхненних, вчителів за покликом серця. І так надихнулася цим. І впродовж цієї програми дізналася, наскільки вона всеохоплююча.
Про програму «Навчай для України» я почула досить давно, ще років 2 назад. Таргетна реклама дуже добре працює, і в інтернеті було багато різних відео з учасниками. Мені було дуже цікаво подивитися, дізнатися, що і як. Програма не лише мотивує, вона активно підтримує методично, тобто багато різних було кейсів в плані різних ігор, зустрічі з методистами саме фаховими, які саме по твоєму предмету дадуть багато різних завдань, різних методик, які тобі допоможуть в твоїй роботі.
Я до цього вже викладала рік у школі. Я викладала в сільській школі, і я побачила настільки проблема, що не вистачає вчителів, великі освітні втрати в дітей, і я вирішила, що я хочу продовжити викладати, але я поки не розуміла, в якому форматі. І мені абсолютно випадково, не знаю, це доля чи випадок, потрапила реклама в Інстаграмі програми «Навчай». Я відкрила, і цінності програми дуже співпадають з моїми цінностями, і просто подала заявку. Початок навчального року не лякає. Навчання було дуже, дуже класне, дуже чудове, багато чого нового дізналася. В нас була класна підтримка, ми викладали дітям у таборі, нам аналізували абсолютно всі уроки, абсолютно будь-які помилки, які були, їх можна було виправити, і це подавало дуже класно в класному форматі.
У рамках серпневих зустрічей відбулися тематичні дискусії та сесії обміну досвідом, простір дитинства, педагогіка поваги й довіри та простір усвідомленого вибору, профорієнтація як життєвий компас. Спікери говорили про збереження людяності у світі цифрових технологій, про те, як допомогти дітям зробити правильний крок у майбутнє та на які моральні орієнтири має спиратися сучасна освіта. Важливе місце зайняли майстерки для педагогів, простір для натхнення та практичних інструментів, які вчителі понесуть у свої класи вже від 1 вересня. Серпневі зустрічі освітян у Горішніх Плавнях вкотре засвідчили: попри всі труднощі, педагоги готові з ентузіазмом і вірою дітей крокувати в новий навчальний рік. Адже за кожним уроком, за кожною виховною годиною майбутнє громади і країни.